Ми відкриваємо цю нову сесію, насамперед слід підкреслити, в часі війни. Тому однозначно, що продовження воєнного стану згідно до Конституції – це завдання Верховної Ради затвердити указ Президента, продовження загальної мобілізації для ведення війни. Звичайно, що це також завдання Верховної Ради затверджувати такі укази згідно до Конституції. І не забуваймо, що коли в країні є велика війна, то питання номер один однозначно – це український воїн, це забезпечення українського воїна. Подумаємо кожен з вас зараз про тих, хто в далеко гірших умовах, в різних фронтах і окопах. І однозначно, що їх потрібно забезпечити і зброєю, на це відповідно, відповідно потрібне законодавство, на їх відповідно потрібно забезпечити боєприпасами. Звичайно, що ці найвідважніші українці також вимагають справедливості. Справедливості щодо їх права на відпочинок, а тобто на ротацію. І слід зауважити, що є такі відважні українці, як легендарна двадцять четверта бригада, які воювали на Східному фронті ще до лютого двадцять другого року. І, власне, однозначно, що людям потрібна ротація. Слід звернути увагу також і на наших найвідважніших, яким потрібно розуміти, як і тим, хто вже відважно захищають нашу країну, так і тим українцям, які хочуть вступити до лав Збройних сил України, потрібно найважливіше – розуміння терміну перебування на фронті. Коли буде встановлений чіткий термін, це один рік, це якийсь, можливо, інший відлік часу, але реальний для того, аби реально людина розуміла, власне, термін перебування на фронті, настроювала свій організм, настроювала свою психологію, і це дуже і дуже важливо. Звичайно, також і наш внутрішній фронт, я зараз говорю про вплив Кремля через релігію. Нам потрібно якомога швидше в законодавчому рівні припинити існування московського патріархату в Україні, а відтак вплив кремлівських ідей на голови українців через релігію, через агентів в рясах. Це важливі завдання, одні з най-, найголовніших, їх є ще багато, і парламент, вірю, продовжуватиме в цьому напряму працювати.